Всім доброго вечора. Ну що ж, ми заходимо на маленький прямий ефір. Поки маємо трошки часу, ось можу повідповідати на деякі питання. Ось наші корови дояться. Тут також стоять на цій стороні. Ось хочу О, зняв процес, дивіться. Хоче ляпати, бачите? О, мусить дати дозаду. Ось і вигинається корова. Ну, правда, чуть-чуть не дійшла. Але я думаю, ви замітили, як вона хотіла робити свою справу ближче. Ну, щось не справилася до кінця з цією роботою. Ось не дійшла до канала. А так, в загальному ці гребінки над коровами працюють. Ось як бачите, яка чистота. Ну, у неї от глянути по корові, видно, що вона весь час дає дозаду нормально в канал. Ну, це невеличке не попала, як то кажуть, в десяточку. Ось і не зробила свою справу. А так по вім'ях можна бачити, що корови більш-менш чисті. Та є ще якісь там, ну, унікали, що поки цей можуть зробити свою справу і під себе. Наприклад, ця корова, в неї проблема щось з заднім виходом, то вона, а можливо, це і з желудком. Не знаю, не скажу докладно, бо я не до кінця ветеринар. Ось, але є, напевно, що з травним тим трактом, тому що вона десь не десь трошки часу проходить і ляпає, трохи часу проходить і ляпає. Проблеми з желудочком, не знаю, як там, що до чого, але часто виходять гази в неї. Ось, ну, погано, напевно, що засвоїться, але по молоці, в принципі, непогано. Це у нас джерсейка, вона вже одна з тих перших наших джерсей старших. Свій час ми її хотіли продати, ось, але вона була запліднена, як хто слідкує довго за мною, вона була запліднена голштином. Ось, і це пішло нам в знаки. Ось, тому і ми відмінили тоді продажу, тому що знали, що вона відбігала від голштина. Ну, тобто, Бичок ходив у нас в черзі і якось так. Ну, коротше, одним словом, все сталося, як то кажуть, неожиданно, як то <laughs> вийти заміж до 18. І відбігала нас від голштина, і були важкі роди, велике теля. Ось ми на собі те відчули. Ось, і тому трошки нас щось тут пошкодилося, внутрішні органи, напевно, і воно якось так далося нам в знаки. Ну що, трошки вам поставлю прямий ефір спереду. Якщо щось, буду відповідати вам трошки на запитання. Ну і ось буквально 4 хвилини пройшло. Я думаю, що ця людина ще буде дивитися. Запитувалася про наш сінаж. Ось зараз я вам покажу його. Ось так він виглядає з наших з диких трав. Так само, як і сіно, ми робимо круглий рулон. І так само і сінаж. Ось дивіться, він практично не відрізняється від сіна. Ось, але є в ньому певна волога. Ми його робили трошки більш сухішого, відсотків десь 50-60. Ось, якщо його гарно понюхати, він трошки нас не пахне таким житом, не пахне якоюсь таким більш медовим. Ну, є якийсь медовий запах, ось, але такий специфічний наша трава з диких трав має. І тому ми мотаємо сінаж, він, в принципі, як сіно гарно впресоване, ось так і сіно і сінаж гарно впресовується нашим пресом. Ось, звичайно, є якісь, можливо, і професійніші преси під сінаж, ось бачите, які всі листочки, все зберігається, воно все бере. Казав один, мох і болото прес підбирає. Залежить буде від ваших на зубів, чи підборщику залежить буде вас, і залежить, як ви його зграбаєте. Тому і прес все затягне. Ось буває і патики великі тут у нас сінажові здибаються. Ось тут у нас різнотрав'я. Що не хочете, є ціла. Всі вітаміни, які треба. Ось ця дуже трава класна, вони її поїдають. Ось на вулицю чи не випускаємо. Ось так хочеться на вулицю випустити, хочеться, щоб вони трошки прогулялися. Ось, але я вам скажу, ми почали давати, ну, вже нема тої трави, все рівно корівки не пасуться на пасовищі. О, блін, мушу корови забирати. Тому почали давати, як це перший сніжок впав, почали давати сінаж. Напишіть, якщо мене добре чути. І пішов Піднялося, одним словом, молоко. Також почали давати більше їм сіна. Ось включили вони гарно. Одразу зразу пішло ріст молока. І тому трошки було, і зараз багато корів йде до запуску у нас. Розстелилася тільки одна. Ось далі вже йде початок січня. Розстели трошки, потім березень, потім травень і червень. Ну, коротше, там у нас розкидано тільки. Ну, але дояться, практично всі дояться. Дві корови в запуску, ось, але мусимо трошки відтягнути наше це. І тому трошки їх підтягнули ще, як кажуть, знаєте, якщо вже лактація йде донизу, до запуску, ось, то ми ще трошки припідняли ту криву. Ось, якщо на графіку так намалювати, і вона ж все рівно йде до спаду, це молоко, але хоч трошки. Ну, не знаю, можливо, ще їх виженемо на прогулянку трошки, якщо все буде добре. Зараз сонечко світить, все гарно. Ось. Ну, трошки поспостерігайте, як корови поїдають сіно. Ось, а я зараз заберу апарат і ще відповім на питання. А ви можете мені завдати пару питань. Що вас цікавить, я зараз хвильку відповім вам.
Ой, щось не бачу, це напишіть мені, це що, це корова повернула камеру. Ось мусимо зараз трошки їм підкидати, піду вже ногою. Ось, а ви напишіть. Сіно хороше, поїдають, гарно перебирають до кінця, як бачите, трошки вони є хитріші корови, то вони одна від одної забирають і другим не дають наїдатися. Ось бачите, в сіні навіть можна знайти кусок, це земля, так само і вона і попадається нам деколи і в сінажеві. Але, в принципі, я замітив то, що як є земля, ну так кажуть професійно, що коли в сінажові діють інші бактерії, так, то він починає цвісти. Ну, але не знаю, наприклад, попадається деколи розкручуєш тюк, і буває так законсервується той кавалок землі або мурави, що біля нього нема цвілості. Ось, і нема такого, щоб щось воно від нього портилося. А є таке, що просто нічого вроді й нема в якійсь частині тюка, то є така, кидається цвіль. Ось. Ну і, звичайно, один мінус, якщо є та якась цвіль, ось за вікном сінаж, є якась цвіль, вона, наприклад, в одному місці, і вона є, знаєте, як то саме гниле яблуко, воно поширюється на найближчі свої сусіди, гниють ті яблука, які лежать коло того яблука. І так само там вона розповсюджується по всьому сінажові. Так, цей сінаж, він може лежати до 2 років, ось, але якби знаття, що там, в принципі, на деяких тюках і видно, що є цвіль, якийсь грибок починає більше рости, то воно провидняється біленька пляма під плівкою. Ось. А якщо гарно все, немає якоїсь поганої бактерії, то тюк гарний, і за 2 роки можна його годувати і давати коровам їсти. Багато хто коней годує таким сінажом, хтось годує і кролики, я знаю, сінажом годують. Ось, тому якось так. Ось такі пару. Оце такі відповіді, я думаю, що вам щось дало. Ось. Якось так. Ну що ж, будемо з вами прощатися. Якщо хтось когось буде цікавити, ми завтра працюємо на ринку, то, можливо, ще вийдемо з самого ранку на ринок. Покажу вам трошки продукції, якої ми наготовили. Ось, тому що післязавтра Миколайка, то ми своїх клієнтів попередили, що ми виходимо в п'ятницю. Чого заготовляєте більше, сіна чи сінажу? Ну, звичайно, що заготовляємо більше сіна. Як не як, це сінаж, він йде дорожчий, так, щоб його обмотати ще плюс до того треба. Ось і важке, більше, як то кажуть, дизель йде на нього, тому що цей тюк за пресом треба тягнути, потім і грузити його важче, і на трактори важче, якщо загрузити, наприклад, тим, не знаю, ми там загружаємо приблизно на прицепа 6 тюків, 6 тонн. Кладемо 6 тонн. Ні, ну вони не мають 600, одну тонну, вони десь там 600-700 кілограм. Ну, але хай там, ну, 700 точно кілограм мають тюки. Помножте 7 на 6, то хай 3 тони. 3 тони на прицепчику, і буває, ми тягнемо два прицепчики, але все рівно у нас такі мокрі і торфовиська, то важко тягнути, тим самим більше дизеля йде на доставку до ферми, тут обмотування. Ну, як то кажуть, дороге задоволення трошки цей сінаж. Сіна, звичайно, набагато більше робимо. Ось, а тюків. Ой, тюків, не знаю, не рахував, скільки нас є. Що наробляємо, то наробляємо на око так. Якщо чесно, у нас нема такого стандарту, що ми там наробимо, ну, не знаю, там тонн 40 чи 50, так. Ми наготовляємо, скільки можемо, скільки часу хватає, плюс-мінус набиваємо все, що в нас є. Лишається сіно, то лишиться на наступний раз. Як не лишається на наступну зиму, ну, звичайно, ми ще годуємо посеред літа і сіном. У нас наразі проблем з сіном нема. Тому таке. Всім гарного вечора, мирного.
Зустрінемося завтра в маленькому включенні прямому ефірі. Можливо, я ще закину вам відео, як ми збираємося на ринок, як ми що робимо, готуємося, трошки дороги. Ось і сам трошки вигляд ззовні, де ми продаємо. Всім пока.